Наступне запитання про Кременчуцький національний університет. Там плануються вибори ректора. Цей заклад очолює вже не один рік Михайло Васильович Загірняк. Це професор, поважна людина. Але днями ми дізналися про те, що він підписується вже не як ректор, а як президент КРНУ. Тож це чи не спроба це залишитися на керівній посаді ще?
Ну, я можу сказати, що такі позиції, як президент університету, не є новацією міста Кременчуга і, зокрема, Кременчуцького національного університету імені Остроградського. В Полтавській області є президент Полтавської політехніки Володимир Аніщенко.
Володимир Аніщенко.
Я не знаю конкретно, які повноваження в Загірняка Михайла Васильовича, але практика показує таким чином, що основні дві є посади – це ректор, виборна посада, де є процедура, і МОН потім підписує контракт, і є друга голова вченої ради, без яких не можна. Президент, як правило, якщо статутні документи передбачаються, він здійснює представницькі функції від імені університету, ну і відповідно може так і підписувати документи. Я зараз не готовий конкретно сказати за Остроградського, але можливо там так і є в статутних документах зазначено.
А може бути він і президентом, і радником ректора одночасно?
Ну, я думаю, я ж не знаю, він може. Значить, я вам хочу сказати,
Не знаю, все, знімайте.
Статут лише, да?
якщо хочете, я вам можу трохи довго це буде. Є професори, доценти, керівники інститутів, відокремлених наукових підрозділів. Він може бути ким завгодно і при цьому може бути радником поза штатом, наприклад.
І отримувати таку зарплату, як ректор.
А більше.
Да.
Легко це можливо, нема проблем в цьому. Тобто є певні структури, і як воно працює в кожному університеті, залежить від традиції і від бачення тої чи іншої вченої ради. Тому що багато...
Ну, це означає, що людина не хоче уходити, чи це означає, що людина підкріплює навчальний заклад своїми знаннями і тим, що є, вже на іншій посаді?
Так а що... Дивіться, я хочу сказати про університет. Кожен університет має свою харизму. І моє враження, що університет Остроградського, він має глибоке наукове спрямування. Він увійшов в 50 кращих університетів України. Це непоганий результат. Це є наукометричні бази, і я так розумію, той індекс підтягує, який особисто тягне Михайло Васильович, відносно того, що його роботи визнаються у всьому світі, він є дуже значним для університету. Для того, щоб змоделювати ситуацію і брати Зайві бали, які дав Загірняк, я думаю, що університет впаде там на декілька позицій точно. Тому кожна наукова установа, кожен університет, він цінує фахівців, які роблять йому імідж в будь-якому сенсі цього слова.